Бути мужнім і мудрим, як Даниїл. Роздуми над Божим Словом на середу 34-го звичайного тижня, рік перший. З книги Даниїла. Цар Валтасар справив велике прийняття для тисячі своїх вельмож, і на очах тієї тисячі пив вино. Коли вино опанувало розум, Валтасар наказав принести золотий та срібний посуд, який виніс був його батько Навуходоносор із храму, що в Єрусалимі, щоб із нього пили цар та вельможі його, його жінки та його наложниці. Тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Пили вони вино і славили богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар бачив зарис руки, що писала. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Того часу Даниїл був приведений перед царя. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: Ти той Даниїл, що з Юдиних синів вигнання, яких вивів цар мій батько з Юдеї. Чув я про тебе, що в тобі дух богів, і що в тобі знаходиться ясність і розум та надмірна мудрість. Я чув про тебе, що ти можеш розв'язувати невідоме і розплутувати вузли. Тож тепер, якщо можеш прочитати це писання і розповісти мені його розв'язку, то зодягнеш пурпуру, а золотий ланцюг на твою шию, і ти будеш панувати третьому царстві. Тоді Даниїл відповів та й сказав перед царем: Твої дари нехай будуть тобі, а дарунки свої давай іншим. Це писання я прочитаю цареві і розповім тобі його розв'язку.
Ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославляв. Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце писання. А оце писання, що написане: Мене, мене, текел, упарсін. Ось розв'язка цієї речі. Мене. Порахував Бог царство твоє і визначив кінець його. Текел. Ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес. Буде поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Одне з правил реклами таке. Коли ваш товар рекламує відома особа, продажів буде точно більше. Тому олімпійського чемпіона фотографують для банера у взутті з нової колекції. Красива актриса в рекламі п'є дієтичну Кока-Колу, а шановний екс-політик представляє в рекламному ролику новий медичний препарат. Такі образи мають переконати покупців: якщо хочете бути успішним, як ця людина, користуйтеся тим, чим користується вона. Уяви, що тебе запросили провести рекламну кампанію, мета якої – надихнути людей залишатися відданими своїй вірі. Хто став би особою цієї кампанії? Важко знайти кращого кандидата, ніж Даниїл, автор і герой сьогоднішнього читання. За біблійною історією, Даниїл, молодий чоловік із царської родини, потрапив у полон. Це сталося в VI столітті до Різдва Христового, після того, як Єрусалим захопили війська вавилонського царя Навуходоносора.
Після прибуття у Вавилон юнака змусили служити загарбникам. В оточенні язичників Даниїл докладав усіх зусиль, щоб залишатися вірним живому Богові. Він регулярно молився, відмовлявся від їжі, яку вважав нечистою, і не поклонявся ідолам. Здолавши всі небезпеки, Даниїл вийшов переможцем. До того ж, цей юнак показав себе скромним, мудрим і праведним. Від дня написання історії Даниїла він залишається гідним прикладом для наслідування. Хоч нам і не загрожує потрапити в клітку з левами чи розпалену піч, як колись Даниїлові, але на нас чекає не менш запекла духовна боротьба. Сучасний світ, як Вавилон, хоче змусити нас поклонятися його ідолам і знищити нашу віру. Приклад Даниїла нагадує, що Бог допускає страждання, щоб зміцнити, а потім щедро нагородити нас. Потрібно тільки залишатися відданим і вірним Богу до кінця. Господи, допоможи мені залишатися стійким у вірі, як Даниїл. Дай мені його мужність і мудрість, щоб я міг попри все йти за Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.